Представник Федеральне бюро розслідувань скасував рішення вчених про широкий доступ до щеплень від Covid. Епідемія недовіри. Чому рішення Федеральне бюро розслідувань про вакцинацію COVID дев'ятнадцять загрожує здоров'ю населення та довірі до науки? В останні роки ми стали свідками безпрецедентної кризи громадського здоров'я, пандемії COVID дев'ятнадцять. У боротьбі з цим вірусом вакцини стали одним з найпотужніших інструментів, здатних захистити нас і наших близьких. Однак, недавнє рішення представника Федеральне бюро розслідувань Federal Bureau of Regulation, далі Федеральне бюро розслідувань, про обмеження доступу до вакцин від COVID дев'ятнадцять для широких вікових груп викликало хвилю обурення і поставило під питання не тільки ефективність боротьби з пандемією, а й довіру до науки і державних інститутів. Як експерт у галузі охорони здоров'я та людина, яка уважно стежить за розвитком подій у цій сфері, я вважаю, що це рішення є серйозною помилкою, яка може мати далекосяжні наслідки. Дозвольте пояснити, чому. Конфлікт інтересів і підрив авторитету науки. Перше, що кидається в очі, це явний конфлікт інтересів і підрив авторитету вчених, які працювали в Федеральне бюро розслідувань. Штатні співробітники агентства, ґрунтуючись на даних і аналізі, прийшли до висновку про необхідність широкого доступу до вакцин, враховуючи високий рівень госпіталізації серед дітей і непередбачуваність еволюції вірусу. Однак, їх думка була відкинута представником Федеральне бюро розслідувань, який встановив вкрай вузькі рамки прийнятності. Що стоїть за цим рішенням? Чутки про вплив політичних сил і особистих переконань Роберта Ф. Кеннеді-молодшого, який обіймає посаду міністра охорони здоров'я, не дають спокою. Кеннеді-молодший, відомий своїми скептичними поглядами на вакцинацію, активно просуває ідею про необхідність більш ретельної перевірки безпеки вакцин, навіть якщо це означає обмеження доступу до них. Це створює небезпечний прецедент. Коли політичні рішення приймаються на шкоду науковим даним, довіра до інститутів охорони здоров'я руйнується. Люди починають сумніватися в об'єктивності та компетентності вчених, що призводить до зниження рівня вакцинації, як наслідок, до збільшення числа захворювань і смертей. Ключова думка: коли політичні рішення ігнорують наукові докази, це підриває довіру до науки та охорони здоров'я. Чому обмеження доступу до вакцин не є рішенням проблеми? Обмеження доступу до вакцин для людей до шістдесяти п'яти років без супутніх захворювань – це не тільки несправедливо, але і нелогічно. По-перше, це суперечить принципу профілактики. Вакцини призначені для запобігання захворюванням, а не для лікування їх наслідків.
Обмеження доступу до вакцин означає, що люди, які могли б бути захищені від важкого перебігу хвороби, залишаються вразливими. По-друге, це ігнорує той факт, що COVID дев'ятнадцять продовжує мутувати та еволюціонувати. Нові штами вірусу можуть мати більший вплив на певні вікові групи, навіть якщо вони не мають супутніх захворювань. Обмеження доступу до вакцин не дозволяє людям адаптуватися до цих змін і захистити себе. По-третє, це створює нерівність у доступі до охорони здоров'я. Люди з низьким рівнем доходу або живуть у віддалених районах можуть зіткнутися з додатковими труднощами при отриманні вакцини, навіть якщо вони відповідають критеріям. Мій особистий досвід: минулого року я бачив, як люди, які не могли отримати вакцину через обмежений доступ, страждали від важкого перебігу COVID дев'ятнадцять. Це було несамовитим видовищем. Масовий від'їзд співробітників центрів з контролю та профілактики захворювань C D C – тривожний дзвінок. Масовий від'їзд високопоставлених співробітників C D C – ще один тривожний дзвінок, що свідчить про глибоку кризу в системі громадської охорони здоров'я. Ці люди є досвідченими професіоналами, які присвятили своє життя боротьбі з хворобами та захисту здоров'я населення. Їх відхід говорить про те, що вони втратили віру в здатність системи ефективно виконувати свої функції. Що стало причиною цього масового від'їзду? Імовірно, це поєднання факторів, включаючи політичний тиск, відсутність підтримки з боку керівництва і розчарування в прийнятих рішеннях. У будь-якому випадку, це серйозна втрата для системи охорони здоров'я, яка може негативно вплинути на її здатність реагувати на майбутні кризи. Що робити? Відновлення довіри та повернення до науки. Щоб подолати цю кризу, необхідно вжити ряд заходів. По-перше, необхідно відновити довіру до науки і державних інститутів. Це вимагатиме прозорості у прийнятті рішень, відкритого діалогу з громадськістю та готовності визнавати помилки. По-друге, необхідно повернути до наукового обґрунтування рішень в області громадської охорони здоров'я. Політичні міркування не повинні перекривати наукові дані. По-третє, необхідно забезпечити незалежність C D C та інших інститутів охорони здоров'я від політичного тиску. Вони повинні мати можливість приймати рішення на основі наукових даних та рекомендацій експертів. По-четверте, необхідно інвестувати в систему охорони здоров'я, щоб вона могла ефективно реагувати на майбутні кризи. Це вимагатиме збільшення фінансування, найму кваліфікованих фахівців та покращення інфраструктури. Ключова думка – відновлення довіри до науки та повернення до наукового обґрунтування рішень є ключем до подолання кризи в галузі охорони здоров'я. Поради для захисту себе і своїх близьких.
В умовах невизначеності та недовіри важливо пам'ятати про свою особисту відповідальність за захист себе та своїх близьких. Ось кілька порад. Отримайте вакцинацію та бустерну дозу. Вакцини – найефективніший спосіб захисту від тяжкого перебігу COVID дев'ятнадцять. Дотримуйтесь правил гігієни, регулярно мийте руки з милом і водою, використовуйте дезінфікуючі засоби для рук на спиртовій основі і уникайте торкання обличчя. Носіть маску в громадських місцях, маска допомагає запобігти поширенню вірусу. Уникайте великих скупчень людей, чим більше людей навколо вас, тим вище ризик зараження. Будьте в курсі останніх новин та рекомендацій, слідкуйте за оновленнями від сі ді сі та інших надійних джерел інформації. Обговоріть свої занепокоєння з лікарем, якщо у вас є питання або сумніви щодо вакцинації, зверніться до свого лікаря. Укладення. Рішення Федеральне бюро розслідувань про обмеження доступу до вакцин від COVID дев'ятнадцять є серйозною помилкою, яка може мати далекосяжні наслідки. Це рішення підриває довіру до науки та державних установ, ігнорує наукові дані та створює нерівність у доступі до охорони здоров'я. Щоб подолати цю кризу, необхідно відновити довіру до науки, повернути до наукового обґрунтування рішень і забезпечити незалежність інститутів охорони здоров'я. І найголовніше пам'ятати про свою особисту відповідальність за захист себе і своїх близьких. Тільки спільними зусиллями ми зможемо перемогти пандемію і побудувати більш здорове і стійке майбутнє. Не варто забувати, що наука – це не догма, а постійний процес пошуку істини. І навіть якщо ми робимо помилки, ми повинні бути готові вчитися на них і рухатися вперед. Адже тільки так ми зможемо побудувати більш здорове і стійке майбутнє для всіх.